Слава Ісусу Христу! Це записано Євангеліє від Луки, 6 розділ, 46 вірш по 49. Написано так. Що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю. Скажу вам, до кого подібний усякий, хто до мене приходить та слів моїх слухає і виконує їх. Той подібний тому чоловікові, що, будуючи дім, він глибоко викопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала, вода кинулася на той дім, та однак не змогла захитати його, бо збудований добре він був. А хто слухає та не виконує, той подібний тому чоловікові, що свій дім збудував на землі без основи, і наперла на нього ріка, і зараз упав він, і велика була того дому руїна. І наше життя, воно, напевно, складається з двох частин, хоча ми постійно кажемо, що ми всюди повинні бути християнами, так і амінь. Але все одно є речі, які торкаються нашого такого повсякденного життя, а є речі, які торкаються нашого духовного життя або духовної нашої особистості. І все одно воно розділяється. Хоча ми завжди повинні бути християнами, ми завжди повинні пам'ятати, хто ми є, що Господь живе в нас. Але ми бачимо цей приклад, який Христос розповів, і він простий начебто. І якщо сьогодні говорити з людьми, особливо ті, які збираються будувати, то якщо спитати у нього, слухай, от у тебе є вибір, дві основи. Або ти будеш будувати просто на піску, або на камені. І я думаю, що людина, вона вибере камінь, теоретично. Але коли, наприклад, сісти рахувати, скільки це буде коштувати, побудуватися десь там в горній місцевості, вище трохи, чи знизу, там, де земля, все легко обробляється, напевно, і різні зусилля до того потрібні, і різні фінанси до того потрібні. І взагалі ми завжди оці хвилі, бурі, дощі, воду, ми іноді, принаймні те, що я чув, ми порівнюємо це з якимось випробуваннями нашого життя, що воно приходить час, воно на нас натискає, і от вистоїмо ми чи ні. Але ще одна така аналогія, з якою можна провести, що, в принципі, навіть кажуть, чому так Лука описав не так яскраво, тому що він не жив в Палестині, і він не бачив, що це таке, коли розлівається ріка. І Таку аналогію я б ще провів про те, що коли побудувати там в низині, на землі дім, це щось подібне, коли людина, вона намагається максимально влаштуватися до стихій цього світу. Ну, тобто, щоб, в принципі, нічим не відрізнятися від людей цього світу. В принципах ведення бізнесу або роботи, в розкоші життя, в розвагах і всього іншого, щоб, в принципі, і все це було доступно. Тобто, от прямо посеред річки, знаєте, посеред стихій цього світові розташувати своє життя і жити там. І друга аналогія, яку можна провести, це коли приходить час у цих випробувань, і вони натискають на наше життя, і ми перевіряємося. І, напевно, коли все тихо, спокійно, немає зливи, ми не дуже думаємо за той фундамент, чи встоїть той, навіть фізичний дім, чи не встоїть. Але коли починається злива або сильна злива, можливо, ми починаємо про це думати. У мене деякий час жив брат в Івано-Франківській області, це місто Коломия, а там ще є прямо поряд з містом Коломия село таке, воно називається Воскресінці. І є така річка Прут. Я думаю, багато хто з неї чув про її назву. Це та, яка протікає в Яремчі. Тобто, коли ви там на тому мосту стоїте, оце та сама річка. І я там багато разів бував, коли у нього в гостях був. І от був період, коли вона дуже піднялася. І щоб ви розуміли, там від тої річки до рівня городів, де люди живуть, і домівок їхніх, я так, щоб не перебільшити, я так думаю, метрів 7-8 це от, точно є. Ну, давайте 7 візьмемо, щоб я не перебільшував. І 7 метрів висота і ширина, от куди вона може розливатися, я не знаю, мені так здається, що там є десь метрів 300, куди вона може розливатися. І приходить час, коли оцей весь об'єм, який я назвав, він заповнився. Ви собі уявляєте? Я ні. Тобто мені важко було це уявити, поки я це не побачив, що може бути така кількість води, що вона це все заповнить, і вона там сносить все – дерева, мости потоком тої води. І буквально от не дійшло, там кажуть, сантиметрів 30, щоб досягло тих людських городів і домівок.
І це таке випробування от фізичне. А й буває так іноді в нашому житті. І це бувають якісь життєві випробування у вигляді або питаннях нашого житла, або нашого здоров'я, або нашого духовного життя, тобто наших бажань якихось людських. І сьогодні, я думаю, кожен в своєму житті він може провести ту аналогію тим, що може на нього давити, або завдавати йому якийсь, таку дискомфорт, завдавати йому важкість. І це у кожного, кожен може по-своєму випробуватися. І хтось дивиться, наприклад, на багату людину і думає, слухай, ти, напевно, не знаєш, що таке проблеми. Давайте візьмемо багато віруючу людину. Але я знаю, що Господь і таких людей випробовує тільки не фінансами, бо буває так, що людина, коли має звичайний статок, бувають якісь фінансові питання, треба вирішувати в своєму житті. Вона іншим випробовується, і воно приходить, і воно давить. І знаєте, і читаючи цю історію, яку Христос переводить, Він показує, що реагувати на це треба або готуватися не тоді, коли вже прийшло. Тобто, тоді вже, напевно, теж не треба скласти руки і сидіти, але вже трохи пізно. Тобто ти дивишся, що Христос, Він в цій розмові, Він якби наперед попереджує і каже, що треба якісь дії робити. Тобто завчасно, коли сухо, коли немає дощу, коли немає ще розливу. І він каже, що в той час ми, як віруючі люди, ми повинні, він дає таку пораду про те, що в нашому житті ми повинні слухати, ми повинні виконувати. Тобто це тільки прості речі, але які нас готують до нашого життя, готують нас як християн. Тобто, я думаю, що багато з нас пам'ятають, Еклесіаст, він юноші писав такі слова, каже, це Еклесіаста, 11 розділ, з 8 вірша каже, «І коли б людина жила й довгі роки, хай за всіх їх вона тішиться, і хай пам'ятає дні темряви, бо їх буде багато, усе, що надійде марнота. Тішся, юначе, своїм молодецтвом, а серце твоє нехай буде веселе за днів молодощів твоїх, і ходити дорогами серця свого, видінням очей своїх, але знай, що за все це впровадить тебе Бог до суду. Тому жени смуток від серця свого і віддаляй зле від тіла твого, бо й дитинство, і рання життєва зоря, то марнота.
Тобто ми бачимо, у людини є вибір, і навіть у віруючої людини є вибір, як вона буде проводити свій час, своє життя. І знаєте, я вам так скажу, і навіть Господь наш може нас спасти, тобто привести в суд в наше життя, і Він нас спасе. Але просто може прийти такий момент в наше життя, коли ми не будемо спроможні протистояти тим обставинам, які прийшли в наше життя. От просто Господь нам давав можливість готуватися до того, ми не скористалися тою можливістю, і воно нас розчавило. Просто от то, що прийшло, воно нас розчавило. І сьогодні, знаєте, для кожного з нас випробування, воно не приходить якось заплановано. Тобто, от Богдан, і приходить його життя випробування, і він не знає завжди, що воно прийде. Але йому треба готовим бути, або мені. Іноді нас Господь попереджає про якісь, знаєте, такі речі, які можуть відбуватися в нашому житті. Господь нас попереджає. Але ми можемо почути ту пророцтво, знаєте, і так от пильнуємо там тиждень, 2 тижні, місяць, потім забули. А потім вже коли відбулося, ти згадав, а Господь же ж попереджав, Господь якось тебе, давав тобі оце слово, яке би тебе підготувало до того. І тому, знаєте, коли приходить випробування, ми до того повинні бути готові. І по-різному, оце порівняння скали або каменя і землі, воно показує те, що випробування приходить до всіх. Тобто і до того, хто готувався або будував на камені свою будівлю, воно приходить і до того. Воно приходить до того, хто не готувався, просто наслідки різні. Тобто ми повинні розуміти, що сьогодні кожен з нас, він хоче прожити життя досконале і догодити Богові. І знаєте, я от коли над цим думав, я зрозумів одну таку річ, що коли це Божа воля, це не те, що ми собі придумали. Коли ми хочемо виконувати Божу волю в нашому житті, не завжди буде так, що все, що буде відбуватися в нашому житті, нам буде подобатися. Я ще раз скажу цю думку, що коли ми вибрали виконувати волю Божу, не буде завжди так, що нам доводиться або робити, або йти, або жити, або проходити ті обставини, які нам подобаються, тому що це Божа воля.
І друга річ, що Господь, Він бачить або дивиться в перспективі вічності. Тобто ми, як люди, ми не можемо отак от далекоглядно побачити, коли я це пройду або буду проходити, до чого воно мене підготує, або як зміцнить, або як воно мене змінить. А Господь це бачить. І воно буває так, що важко, ти пройшов якісь речі важкі в твоєму житті, але ти потім виходиш з них і ти починаєш Богові дякувати. І дивлячись в Слово Боже, ми бачимо ці приклади, коли люди вірні Богові, вони не завжди проходили те, що їм хотілося би проходити. От чи хотів би Йосип пережити зраду своїх братів, щоб на нього там наклеп якийсь зробили і ще й у в'язницю кинули. І це те, чого, якби йому Господь запропонував і сказав: Йосип, о, є у тебе шлях, отакий і такий, вибирай. Ну, не вибрав би він того. Тому наша задача сьогодні максимально сприймати ті уроки від Бога, або Його Слово, або Його настанову в нашому житті. І не тільки через Слово, але й через обставини, які ми проходимо. І буває так, що, знаєте, ми почався час того карантину з тою пандемією, з коронавірусом, і ми думаємо, ну коли воно вже скінчиться? А ти зараз бачиш, що просто проходячи те, Господь тебе до чогось готував. Або сьогодні ми звершуються там кожного дня молитви за нашу країну, і знову ж Господь нас до чогось готує. Коли так було? Коли в мирні часи звершувалося стільки молитов за владу, за людей, не звершувалося стільки молитов. І знаєте, і Господь, Він дійсно, і цей час, який ми сьогодні проходимо, Він готує. Тому наша задача, знаєте, не вибирати той шлях, який буде найлегший в нашому житті. І тут одразу треба таку оговоритися і сказати, і не треба шукати собі самому проблем. Тобто так, все проповідували, що легкий шлях, не треба шукати все, я пішов. Тобто і так не треба робити. Не повинно бути якихось крайнощів в нашому житті. Але ми бачимо, якщо Господь нас кличе десь трудитися, використовувати цю можливість. Я не один раз переживав, що, готуючись до проповіді, ти сам отримуєш откровення від Бога і не один раз. Або приймаючи участь у служінні, ти і через це ти теж зміцнюєшся. Я не кажу, що тільки так ми можемо зміцнюватися. Але проходячи це, Господь тебе зміцнює. І друга річ, яку хотілося би сказати, навчитися бути далекоглядними в нашому житті. Тобто, просити у Бога мудрості: Боже, допоможи мені дивитися на своє життя в перспективі вічності, отак, як Ти бачиш. Так, як Ти бачиш, навчи мене так дивитися на своє життя, щоб от згідно тому робити свій вибір, приймати згідно того рішення. І є ще одне таке місце, я хотів би його сказати. Це 1 Івана, 2 розділ, 16 вірш. І він каже так: «Бо все, що в світі, пожадливість тілесна і пожадливість очам, і пиха життєва, це не від Отця, а від світу». Це ті речі, які сьогодні в цьому світові, і люди іноді навіть цим хваляться і своїми досягненнями, вони дуже, дуже часто можуть бути пов'язані з якимось гріховними речами. І на превеликий жаль, сьогодні люди того навіть іноді не соромляться, тих шляхів, яких вони вибирають для досягнення цілей. І от це той приклад, як не повинно бути в нашому житті. Тобто, коли ми читаємо в Слові Божому, що ми не повинні бути як той світ, то це от один з прикладів, що ми не повинні використовувати ті методи досягнення цілей в нашому житті. І тому хотілося б ще таку річ сказати, що щаслива людина, яка не змінює майбутнє благо на швидкоплинну насолоду. Тобто є речі, які ми можемо отримати от такий одноразовий ефект. Тобто сьогодні, наприклад, смачно поїсти, але ми можемо так смачно поїсти, що, наприклад, нам це буде коштувати або кредитна картка буде пуста. Наприклад, хтось захоче піти в Макдональдс чи піцу. І так поїв, що, в принципі, от поки їв, був задоволений. А потім приходить тиждень, і ти вже того задоволення, напевно, і не пам'ятаєш. Або є такі речі, сьогодні люди, вони можуть піти купити собі в кредит дорогий телефон. І вони навіть той кредит ще не виплатили, а вони його вже розбили. І знаєте, це такі, вони на перший погляд і смішні речі, бо люди, на превеликий жаль, так роблять. Щоб або собі задоволення принести, або перед іншими не, виглядати якось гарно.
Але оце швидкоплинна насолода, вона точно недалекоглядна. А інший приклад, коли люди, вони мають час і можливість присвятити себе Богові. От просто присвятити себе Богові. І, можливо, це не повна, знаєте, от як кажуть, повна посвята, коли людина повністю, повністю в служінні. Ні, знаходити час для служіння Богові. І ще одна така теза, що щаслива людина, яка дивиться на все не у світлі сьогодення, а у світлі вічності. Тобто це те, що ці принципи, вони закладені в Слові Божому. Вони сьогодні закладені в Слові Божому. І я розумію, що, знаєте, кожен з нас, він проходить певні випробування, і вони будуть зустрічатися в нашому житті. Але отой майбутній наш вибір, який ми робили вчора, тиждень тому, місяць, півроку, рік, можливо, 10 років, він буде впливати на наше майбутнє. Тобто він буде впливати на те, як ми встоїмо, проходячи наступні випробування нашого життя. І вони будуть до тих пір, поки є дихання в наших грудях, тобто вони будуть. І от я бачу в Слові Божому оцей приклад, який показує і каже, що, знаєте, коли ми беремо поради зі Слова Божого або те, що Господь посилає в наше життя, це як ми потихеньку закладаємо той фундамент в своєму житті. Нехай Господь нас в тому благословить. Це ті речі, які хотілося би пам'ятати завжди. Щоб, знаєте, в момент, коли нас переповнюють емоції, вони не впливали на наші рішення або на ті слова, які ми будемо говорити іншим людям. Щоб вплив... Ще один такий приклад. Ми там попросили подивитися машини, і ми гортали об'явлення і знайшли непоганий варіант за описом. Там Renault Trafic, хто водії, вони розуміють, пасажир оригінальний, там 20-й рік, там LED-освітлення, заявлений пробіг 200 тисяч, і ціна там, ну, непогана, начебто, якщо дивитися, що він чесний, то непогано, 25 тисяч доларів. І от люди, з якими я говорив, деяких, знаєте, засвітилися очі. Все, давай, їдемо, беремо.
І оце, я кажу, слухайте, брати, просто заспокойтесь, видихніть. Оце іноді на це розраховується, от на такі емоції, на захоплення якесь. І ми потім там деякий час проходить, ми перевіряємо, і він проїхав не 200 тисяч кілометрів, а 800. І вже якось оце, коли ти дізнаєшся це, оце натхнення і відвага кудись дівається, а напевно ще й більше дівається, коли люди вже це купили і потім дізналися. Тому, і це такі, знаєте, життєві речі, але іноді буває от щось подібне в нашому духовному житті. Тобто, і Христос ту притчу розповідав про людину, яка зібрала великий врожай, все було добре, і навіть ми не бачимо там засудження про те, що людина зібрала той великий врожай. Але написано, що не подумала про душу і в Бога не багатіла. І от нехай Господь нам допоможе і благословить, щоб дійсно ми були мудрими людьми, от ті, які спроможні будувати то каміння в своєму житті. Знаєте, коли Христос, ми дійдемо до кінця і треба буде дивитися йому в обличчя, і нам не соромно буде за наше життя, бо ті варіанти, які пропонував нам Бог, ми іми користалися. Ми не дивилися тільки на людей, які нас оточують, а ми користалися тими можливостями, які давав нам Господь. Тому нехай Бог нам в тому допоможе. Це важливо. І Христос, коли Він звертався, коли от читав оцей текст до людей, то Він там починав так, і Він каже, що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю. Ми іноді, як люди, можемо, коли щось страшне починає відбуватися в нашому житті, ми іноді можемо ображатися на Бога і починати йому говорити: Господь, от як ти можеш? Чому саме так відбувається в моєму житті? За що це мені? Але знаєте, може так бути, що Господь десь багато разів нас зупиняв, багато разів давав нам настанови, багато разів давав нам уроки життєві для того, щоб от коли оцей злий день прийшов в наше життя, щоб ми там стояли, ми їх не прийняли просто в своє життя. Тому нехай Господь нам в тому допоможе. Я хочу, щоб кожен з нас, він був благословений. І благословений в цьому земному, щоб в нас не було потреб, в нас не було, знаєте, якихось таких проблем з нашими фінансами, з житлом, зі здоров'ям. Але і при всьому цьому благоденстві, от яке я назвав, щоб дійсно ми не забули Бога і не віддалилися від Нього. Щоб ми при всьому цьому, знаєте, не сказали, та в мене все добре, в мене все вирішено вже на багато років вперед.
Але щоб ми пам'ятали, що є в нас дихання в грудях наших, це від Господа. Ми маємо одяг, одежу, дах над головою, і це від Господа. І те, що ми сьогодні стоїмо, бо пройшли певні випробування в нашому житті, і це від Господа. І коли ти це будеш говорити в своєму серці, я вірю, що оці речі, вони будуть нас так трохи тримати. Тримати в наших бажаннях, тримати в нашому виборі і тримати в нашому житті. Я хотів би разом з вами про це помолитися, щоб Бог нам допоміг переконатися в тому, що наше життя будується на твердій основі. Нехай Богу буде слава і хвала. Амінь.